Першу частину виступу вихованці Курязької виховної колонії присвятили сценкам із життя Антона Макаренка. Цю постать хлопці знають добре, адже Антон Семенович зробив значний внесок у ставлення установи. Гостям показали суперечки Макаренка з керівництвом, побутові сценки та навіть виховний процес.
Вот послушайте меня.
Что послушайте? Что ты можешь такого сказать? Скажешь, вот если бы как в Америке. Как там, стой. Ага, реформаторий. Ну так этого у нас еще нет.
Ведь и революция с этими босяками малолетними справлялась. Были колонии для малолетних преступников.
Это не то, знаешь, до революции это не то.
Після виконання тематичних виступів вихованці отримали змогу похизуватися перед рідними та гостями власними талантами. Співали, танцювали, виконували силові вправи. Вихователі установи пишаються: таланти значної частини хлопців розкрились та розвинулись саме тут, у виховній колонії. Цей рік президентом України оголошено роком дитячої творчості. Усі діти, говорить начальник установи Дмитро Холод, які виховуються в колонії, брали активну участь у підготовці до фестивалю.
Показываем, что наши дети не только умеют петь, танцевать, но и умеют заниматься вот такой вот самодеятельностью, вот таким, так- таким творчеством, таким красивым творчеством, которое представлено здесь на выставке.
Наприкінці фестивалю подвійне свято зробили дев'ятьом вихованцям, котрі цього дня вийшли на свободу, отримавши право на умовно-дострокове звільнення. Для них час перебування у колонії завершився разом з фестивалем. Костя – один з тих, хто отримав дострокове звільнення. Мріє якнайскорше побачитися з батьками та братом. Для нього на день народження підготував картину, де вони разом з братом зображені. У майбутньому хлопець планує ремонтувати машини.
Ну, вообще на автослесарях думал. Не знаю, что. С детства привлекают машины. Внутренности машины проникают, привлекают полностью.
Батьки та рідні за дійством спостерігали з трибун. Матусі розповідають, сини дають привід пишатися ними творчими, сильними та майже дорослими.
Он сегодня и играл на трубе, пел песню Лепса, он танцевал и участвовал в массовочке. Ну, в общем, у меня талантливый ребенок. И здесь, именно здесь они раскрылись.
Ті, кому право на умовно дострокове звільнення ще треба довести, також не залишилися без власного невеличкого свята. Хлопці отримали змогу поспілкуватися із батьками. До того ж на них чекали святкові пироги. Ірина Гнатюк, Віталій Пендус. Новини сьогодення.